Вони закручують гайки, тому що українці досі тримають фронт, досі тримаються всупереч їх діяльності. І якщо говорити про зовнішнього ворога, я вже говорив, да? Чому воїни готові воювати з ворогом зовнішнім? Тому що, по-перше, він проявлений, він має ознаки відмінності, да? Є ліцензія на вбивство зовнішнього ворога. А внутрішній ворог, він говорить щирою українською мовою, ходить в вишиванках, говорить, що ну, слова Гетьманцева, що ви що, не хочете пенсії бабушкам, а потім ми бачимо, що ці кошти просто в поліетиленових пакетах лежать на антресолях. Розумієте? От. Це, кому це не видно? І ви правильно, ми перед цим говорили, правоохоронні органи, вони імпотентні, вони не здатні, вони не готові виконувати власну функцію. Ми все це фінансуємо. От ми фінансуємо колаборантів, ворогів всередині.